Протипролежневий матрац MED1 М02 – це максимально повний комплект обладнання для роботи з пролежнями та для їх профілактики. Виріб забезпечує максимально делікатний та ефективний при пролежнях масаж, інтенсивність якого ви можете регулювати спеціальним перемикачем. Дана модель є останньою розробкою реабілітологів разом зі спеціалістами у сфері сучасних технологій. Компресор працює тихіше, ніж аналоги інших виробників. Споживання електроенергії буде зовсім невідчутне, адже воно становить до 7 Вт, що значно менше, ніж лампочка-економка. Головна задача матрацу – робота з пролежнями першої та другої ступені. Виріб є максимально безпечним. Компресор знаходиться на відстані 1,5 метра від пацієнта і є надійно захищеним від стороннього впливу. Він став значно меншим та компактнішим, що дає можливість розміщувати його будь-де або підвісити на ліжко спеціальними гнучкими крючками. Полотно матрацу створене з гіпоалергенного ПВХ зі спеціальним просоченням. Тепер воно стало ще більш міцним та має більший термін придатності. Також воно є максимально гнучким, і його можна розміщувати на ліжка менші за розміром, ніж стандартні розміри матрацу, або на більші ліжка. Завдяки максимально органічній взаємодії матрацу з компресором пацієнт отримує дуже делікатний масаж м'яких тканин, що є аналогом звичайного дуже легкого масажу руками. Таким чином, шкіра отримує додатковий прилив крові разом із киснем. Їх відсутність або недостатність – це перша причина появи пролежнів. Наші протипролежневі матраци активно купують як для домашніх умов, так і для державних клінік та інших медзакладів.